Я сьогодні дивлюсь дуже багато речей, які відбуваються в Україні. Ну, яку би діч не казали би слуги народу на початку повномасштабного вторгнення, там на кшталт, як там Василевська Смаглюк кричала «сидіть по домам», росіяни не чіпають цивільних, в результаті ми отримали Бучу, а для тих глядачів, які не знають, це її виборчий округ, до речі, вона ж звідти якби і мажоритарник. Далі ми бачимо ті всі провальні речі, які відбувалися. Я хочу сказати, що зараз дуже багато непідготовлених моментів на початок повномасштабного вторгнення сьогодні знову повторюється. Я для глядачів, для того, щоб трошки відійти від проблеми Ізраїлю, повернемося до нас. Я дивлюсь сьогоднішні атаки в Мар'їнці, я не бачу тотальної роботи підрозділів, які мають готувати другий ешелон оборони, третій ешелон оборони. Тому що якось так все зациклено на цій першій лінії, яку ми тримаємо вже 9 років. А я завжди кажу, ну росіяни теж вчаться воювати, вони пішли в лоб, получили по зубам, тепер починають тиснути по флангам і намагаються займати висоти. Те саме, що вони робили навколо Бахмуту. Аж поки фактично не залишилося лише вузька горловина для того, щоб ми мали можливості постачати зброю, боєприпаси, медикаменти оборонцям Бахмуту. Сьогодні та сама історія відбувається на Мар'їнці, і я бачу ризики того, що ми не готуємо другий, третій ешелон, ну, наприклад, як росіяни зробили на півдні. Ви подивіться, якими тяжкими кроками ми звільняємо південь України, тому що там та лінія Суровікіна, мінні загородження і так далі. Ми дуже робимо багато помилок, але тим не менше рейтинги Зеленського <laughs> нікуди не діваються. Я не можу зрозуміти, в нас настільки зазумбоване населення, ну в нас же ж люди, вони ж мудрі, ну давай говорити відверто, Україна, вона ж, як то кажуть, країна, яка має мудреців. Що відбувається? В той час, коли оборонці тримають, вже як би там не тримали, тил жирує, в багатьох моментах друга, третя ешелони оборони не робляться, а це може бути в якомусь місці і провал, і пролом. Давай говорити відверто, щоб потім не прийдеться тушити знову ж таки ці прорахунки тілами патріотів. Я дивлюся, як Держаудитслужба ложить ракетну програму України, і тут вилітає новина, я її прочитав, був в шоці. Ну, то, що я вже кажу, рейтинги Зеленського нікуди не діваються, він у нас чистої води красавчик. Але я дивлюся, як йде звернення різних наших підприємств, і тут лист Єрмака. А за посадою це практично офіс президента, це навіть не державний службовець, це люди, які ні за що з точки зору політики чи юриспруденції не відповідають, у них немає якихось прямих обов'язків, тим не менше, Єрмак пише прем'єр-міністру України, нагадую, парламентсько-президентської країни, парламент котрої голосує і обирає фактично уряд, який йому підзвітний. І тут Офіс президента, Єрмак пише листа Шмигалю розібратися з ситуацією навколо Держаудитслужби і тих всіх блокувань наших виробничих потужностей. Що відбувається? Це вже чи ще поки ні? Ми вже побудували, ми вже захистили своїми тілами над передовій диктатуру Офісно-президентської республіки. Чи це ще ні? Чи це ще ні? Які твої думки з цього приводу?
Стосовно рейтингів, я не думаю, що сьогодні люди відверто висловлюють свої думки.
Так, будь ласка.
По-перше, навіть ті, хто їх висловлюють, не мають великої аудиторії через цей телемарафет, да, як його раніше називали, беня-марафон. Тобто той факт, що сьогодні за гроші українських платників податків і американських, європейських платників податків утримуються телеканали олігархів, не просто олігархів, а тих, кого переслідує американське правосуддя, ну це взагалі нонсенс. Але вони продовжують, да, відбілювати бубочку, прийти співати дифирамби зеленій команді. Тому, напевно, спотворено сьогодні сприйняття, хоча я зараз подорожую там Україною, представляю свої книжки, книжки нашого книжкового клубу, і <laughs> одна мене таксистка, жіночка веде, така дивна, дивна з нею розмова. Вона каже, звідки взялися всі ці порохоботи? Стільки взялося тут цих <laughs> порохоботів, раніше їх не було, а тепер кожний <clears throat> цей <laughs> мій пасажир проклинає цього бубочку. Ну, просто найактивніша частина, знову ж таки, суспільства патріотичного в армії, і в армії сьогодні для бойових наших побратимів, для них можуть не зовсім зручно сьогодні долучатися до таких серйозних на повишених тонах дискусій. Тому певним чином зберігається такий ореол такого <clears throat> або не втіка. Хоча, якщо провести аналогію та з тими прорахунками, які були в Ізраїлі, і після цього 86% звинувачують Нетаньягу, знову ж таки, серед його власної партії таких 79, да, серед виборців партії Лікуд. Якщо б вибори сьогодні відбувалися, знову повертаючись до теми Ізраїлю, то його партія замість там 32 місць отримала б 19, а партія його головного опонента, який його, кстати, до речі, не включили до цього кабінету надзвичайного стану, Яїр Лапід, колишній телеведучий, активний блогер, <clears throat> він став прем'єр-міністром, був в тому ж такому коаліційному уряді рік тому. Так от його, як найактивнішого критика Нетаньягу, не включили. Включили генерала досвідченого Ганца, лідера партії так званого Маханея Мамлахті, це такий державницький табір. Так от, <clears throat> партія <clears throat> найзатятішого критика Нетаньягу Яїра Лапіда сьогодні отримала 41 голос і вже легко сформувала коаліцію. Тобто майбутнє Нетаньягу, воно зовсім не райдужне через те, що, знову ж таки, в ізраїльському суспільстві немає сьогодні ніяких марафонів, ніяких обмежень на висловлення своїх думок, і люди абсолютно вільно критикують владу, і там головне, що немає у телеканалів провідних. А нагадаю, я свого часу писав доповідну записку, як працює орган відповідний до <clears throat> цього нашого ради з питань телерадіомовлення Решута Шідур ізраїльське, яке дуже уважно ставляться до того, як працює цей головний маніпулятор громадською думкою телебачення, і <clears throat> слідкує за тим, щоб не було ніякої <clears throat> заангажованості, упередженості, щоб всі думки <clears throat> равномірно висвітлювались і був баланс думок. А нічого подібного в нас немає. Тобто в Ізраїлі всі спроби колишніх навіть російських олігархів долучитися до розподілу цього телевізійного пирога і набути собі ліцензії, вони закінчились для них погано, проти них починалися кримінальні розслідування, а навіть ті журналісти, які ізраїльські провідні, я часто проводжу аналогію між Зеленським та <clears throat> таким найпопулярнішим свого часу телевізійником, шоуменом Ізраїлю Дуду Топазом. Він впродовж там 25 років вів найпопулярніше телешоу на ізраїльському телебаченні. Навіть я свого часу був в гостях в одній з таких програм «Аколь Зазін Дуду Топаз». Так от <clears throat> він, коли вирішив долучитися до політичного проекту, то його позбавили ліцензії, позбавили його ефіру на провідному ізраїльському телеканалі, оскільки він був однозначно заангажованим тоді телеведучим. І тобто в них нічого подібного, як в нас відбувається зараз, коли на суд Коломойського приходять його прислужники <laughs> Мосійчук, да, і Ткаченко. Так от він, зрештою, долучився там до якихось кримінальних розборок своїми ворогами, напади організовував на тих, хто позбавив його ефіру на одному каналі, на іншому телеканалі. І, зрештою, потім був в такому важкому психічному стані, присів на наркотики і в останні 3 роки свого життя провів між тюремною камерою та психіатричною лікарнею. І з третьої спроби повісився там на шлангу від чайника в душовій кабіні ізраїльської тюрми Ніцан, коли я свого часу теж їздив як консул відвідувати українських наших співвітчизників. Так от, <clears throat> я в 18-му році навіть одного нашого спільного знайомого з Одеси попросив, кажу, ти Зеленському направ ці два слова смс-ом, нехай почитає біографію цієї людини, як дійсно, якщо порівняти фото Дуду Топазу, коли він був ведучим своїх телепроєктів, і останні його фотографії на лаві підсудних в ізраїльських судах, то можна провести дуже багато аналогій між тим, як виглядає сьогодні Зеленський, як він виглядав 5 років тому, коли танцював там на сценах і порівнював Україну з зіркою, з порноакторкою, да, чи знущався над Томосом, над українською армією і таке інше.
Ну, друже, я тобі скажу, ти знаєш, зараз цей вигляд, позитивні банкомати, яких називає наш побратим, ну, позитивні блогери так звані, да, позитивні банкомати, вони намагаються предоставити, як усталость, бачите, зір тіряє, от все виснажується, він бореться, він воює, а якісь незрозумілі корупціонери щось там роблять. Я, до речі, вчора на своєму YouTube-каналі робив стрім, якраз зачитував, можливо, хтось пропустив, друзі, я вам рекомендую, непоганий вийшов стрім. Так от, я коротенько зараз кажу, зачитував цитату, яка опублікована, значить, «Зеркало неділі». Ми знаємо, є така пані Мостова, вона журналістка. Значить, і ситуація була така, що Зеленський зібрав журналістів off records, ну, якихось там, не всіх, когось запросили, когось ні. І вона повідомила, що саме наполягав на тому, ну як наполягав, зробив таку пропозицію, що от давайте, ну, ми все-таки, щоб нас тут зсередини не роз'їдало, не будемо писати про корупцію. Тобто, і це сказала вона відкритим текстом, ну, чесно кажучи, тобто ми розуміємо, про що це, замість того, щоб казати, що ми давайте будемо співпрацювати і будемо швидше реагувати на корупцію, <laughs> він закликав не писати про корупцію. І от саме в цьому контексті в мене складається таке враження, що вони вже і нюх, і страх, і інстинкт самозбереження втратили. Ну, я так думаю, так що бачу, в Дмитра зараз невеличка проблема, я думаю, що він перезагрузиться, а я поки що, а от є вже пан Дмитро, все є, бачу, друже. Так от, в мене таке враження, що вони і нюх, і страх потеряли, ну, загубили геть. От, і фактично, як ти вважаєш, ну, є таке поняття, як колосальний запит суспільства на справедливість. Я особисто скажу, як і юрист, і як військовий, цей запит має бути задоволений лише за рахунок того, що право сили в державі Україна має мати держава, ну, правоохоронні органи і так далі. Але знову ж таки, правоохоронні органи, які куруються тим самим Татаровим, ну як вони дадуть громадянам, забезпечать силу права, вони ж цього не зроблять. І от така от історія. Буквально, якщо можеш, коротенько на завершення нашого сьогоднішнього стріму, до речі, година промайнула, друзі, 1115 дивиться зараз цей стрім, робіть вподобайки, робіть репост цього відео. Хочу сказати, за правилами Ютубу, підтримуйте канал Дмитра Чекалкіна, тицяйте ті кнопки спонсорства, все, що можете. Ну і, звичайно, донатьте на ЗСУ, станьте тим ЗСУ. А, Дмитре, тобі якраз, будь ласка, отаке от запитання, як ти вважаєш, чи не вибухне внаслідок цих всіх речей у нас всередині? Я дуже боюсь цього моменту, тому що в нас є зовнішній ворог, але вони таке враження, що вони все роблять для того, щоб вибухнуло. Ну, я не знаю, от, можливо, у тебе якісь є думки з цього приводу, так, в межах Конституції, в межах чинного законодавства ми не закликаємо, ми кажемо, що ми маємо бути єдині, а правосуддя має всіх наздогнати після війни, причому жорстко. Ну, але тим не менше, от загрози вибуху зсередини є. Я дивлюся по коментарям, я всі, звичайно, не публікую, але тут просто треш, щоб ви розуміли.
Ну, по-перше, невеличка ремарка щодо Юлії Мостової. В мене серйозні до неї були претензії там 5 років тому, коли вона долучилася до цієї ганебної компанії Гордона, увійшла тоді в обойму. Я коли дивився, в мене настільки боляче було дивитися на неї, ну, як <clears throat> можна було використовувати такий <clears throat> потенціал довіри і авторитету, тому що це було найавторитетніше видання, дійсно, я сам його <clears throat> підтримував, навіть приходив до їхньої редакції неодноразово, брав участь там в штурмах для того, щоб допомогти. Так.
Друже, вибач, я тебе переб'ю. Я просто в порядку уточнення, глядачі, це вона є якби головний редактор «Дзеркала неділі», наскільки я розумію, «Дзеркало тижня», журналістка.
Ну, і засновник.
І саме там було опубліковано статтю про яйця по 17 Ніколова, оте розслідування. І після цього розслідування якраз були збори Зеленського, це для тих, хто не в курсі. Друже, вибач, що перебив, та, будь ласка.
Так, і Володимир Павлович, її батько, відомий авторитетний теж український журналіст, якраз теж з ним товаришував. І я думаю, що йому самому теж було прикро дивитися <laughs> на Юлю, коли вона долучилася, увійшла в обойму цих <laughs> хейтерів Порошенка. І, ну, вона там не вихваляла Зеленського, але сам факт, тоді в своєму ефірі вона сказала, що найкращим президентом всіх часів в Україні був Кучма. Коли я це почув, <laughs> я взагалі мені настільки було неприємно і боляче це сприймати. Ну, потім дійсно вони поміняли свою редакторську політику. Сьогодні вони долучилися до тих, хто розслідує найрезонансніші якраз оці випадки української корупції, повернулися і певним чином там відбілили свою репутацію, яку самі ж пошкодили 5 років тому. Між іншим, Юлія ще шукав декілька місяців тому, вона 3 роки взагалі мовчала. Тобто, ну, якщо набрати в інтернеті якось її там відеоінтерв'ю, чи просто інтерв'ю, чи велику розлогу статтю, яку вона друкувала свого часу за часів всіх українських президентів, да, починаючи ще з Кравчука, то зараз нічого подібного ми не побачимо. Так от, ми, як свідомі громадяни, відповідно, не можемо закликати до якихось там сьогодні акцій громадської непокори, для якогось супротиву, це абсолютно недоречно. І ті, хто це роблять, є всі підстави їх сприймати як або корисних ідіотів, або як оплачених російських агентів. Тому головне, щоб суспільство було свідомо того, що відбувається. І ось там я наводжу завжди цей дуже промовистий приклад, коли розійшлася інформація про цей серіал, на якого там десятки мільйонів гривень виділяли, про СМТ Інгулець і про цього бидлуватого цього <clears throat> власника цього футбольного клубу, <clears throat> то настільки була хвиля обурення громадського велика, що вони змушені самі були зупинити цей серіал. Але якщо подібна хвиля була, коли виходило 3 серії цього ганебного серіалу «Слуги народу», ну як Я тоді писав: люди, невже ви не бачите, яка це страшна маніпуляція? У нас 7% нашої території було більше, ми звільнили від російської окупації, але на той час, коли всі виходили ці три сезони, головним нашим, не тільки нашим, головним ворогом всього людства був найпідступніший, найкривавіший кремлівський цей гоблін Путін. Але в цьому серіалі жодної згадки немає про Росію, про її роль як фактор дестабілізації ситуації в всьому світі і в Україні в першу чергу. Натомість в цьому серіалі головні вороги – це хто? МВФ, який начебто хоче перетворити Україну на звалище для ядерних відходів, на Світовий банк, який там в Женеві зустрічається, пам'ятаєш, в великому такому залі, і вони кажуть Зеленському, начебто ми не дамо вам конкурувати з нашими виробниками, вам тільки ось в себе там свою кукурудзу вирощуйте і все, і самі її споживайте. Тобто настільки була тонка свідома маніпуляція, і тут же показують, як в Червонограді начебто там аварія на шахті, і не можуть допомогти європейці, тільки русські шахтери з Донбаса приїздять і врятують своїх оцих туповатих українців.
Так.
Да, вже не кажучи про серіал «Свати». Через цей серіал і Зеленського так накрутили, що начебто заборонили його дітище улюблене в Україні, і настільки він був ображений на тодішню владу. Але якщо прочитати, що навіть в російській Вікіпедії зараз вони виправили, а свого часу там було написано, що головна фабула цього серіалу – це таке світоглядне культурне протистояння туповатого, бидлуватого хохла цього Будько, вороватого Завгара, і светочі русской цивілізації, русской культури професора академіка Ковальова. Тобто і на цей ганебний серіал десятки мільйонів доларів виділялися. І через якраз моїх колишніх однокашників, да, про смерть одного з них, колишнього засновника цього фонду імені Пушкіна, який був засновником телеканалу «Інтер», Сергія Шекланова, мені повідомив Коломойський, да, особисто дзвінком своїм. Тобто настільки були промовисті їхня роль в дестабілізації саме інформаційного середовища, психологічного стану українського суспільства. Тому що, нагадаю, одна з концепцій цієї гібридної війни, яку там викладали свого часу, да, в нашому цьому факультеті спецпропаганди, це розмиття ідентичності, тобто консцієнтальна війна від латинського conscientia, щоб люди не розуміли, хто вони, чи українці, чи росіяни, ми один народ, на одному язикі говоримо, тобто, да, і якраз оце і передбачали розмита ідентичність за рахунок того, що спочатку заходить там умовний Пушкін з Рахманіном, потім заходить цей рюмка водки на столі і Стас Михайлов, потім заходить Дом 2 і потім Брат 2, і все, зрештою, ми опиняємося в одній цій класі з цим великим русським народом.
Да, друже, на превеликий жаль, саме завдяки таким маніпулятивним різного штибу, впровадженим в наш суспільний, скажімо так, дискурс, в наше медіа, це все залізло, і воно з голови, щось я дивлюся, багатьох людей не вилазить.